Суні, Суня, дивись, а мамка ще спить. І сестра її збужу. Та не буди, а то знов буде сваритися. Та ні, ні, треба збудити. Ти що, вже субота, мамка, вставай. Ноги всунула, а тепер далі йди, нас випускай. Там плелуда, там субота, та вихідний день. Ну, да, мамко, ви ж все одно встала, проснулась, то біжи нас, випускай на вулицю.
Та йду вже йду. Шоста ранку.
Ей, та я то там шоста ранку, ти ж кожен день п'ятій стаєш, уже годину ну вже поспала. Пора вставати.
Ай, що це може робити? Пішли.
Ну, пішли, пішли, дивись, на вулиці світленько, єдиної хмарки, небо голубеньке, сонечко он вже проснулось, але ще не піднялось, так як ти не хотіла вставати. Але нічого, зараз встане. Так, прапор підіймай. І прапор дачної суботи піднято. Всіх вітаю з цим гарним, неробочим вихідним днем. А на вулиці плюс шістнадцять, майже сімнадцять. А обіцяють у день плюс тридцять два. Так що насолоджуємось останніми теплими днями цього літа. До наступного літа ще цілий рік. Ну, ми пішли на променад з Ванюней. Зараз походимо, мамка біля нас походить, зарядку ранкову зробиш, так, мамулька? І підемо пити каву з тістечками. Ось що це перепутав. Ти, мамка, будеш пити каву з тістечком, а ми з Масюсінькою будемо паштетик їсти. Ти ж нам не насипеш, правда? Ти ж не дуже образилась на нас, ми тебе так рано збудили. І ще не забудь камінці. Та-да, не забудь. Так, Муська, давай назад іди, я вже їсти хочу. Та йду, йду. Гуляти ще треба. Ну, а всім підписчикам і не підписчикам бажаю гарного дня. Ваш Сонік, цьомки-бумки, пока. А що, Муся, цьомки-бумки, пока.